Так, я обіцяла записати відео для тих, у кого такий самий панічний страх кліщів, як і в мене. Була я у 12-му році ще в Криму, зважаючи на те, що ми постійно ходили по горах, по лісах. Ну, кліщі мене знаходили кругом, вони мене навіть в центрі міста в Києві знаходили. Мені порадив місцевий чоловік купити олію шавлії. Купила, досі в мене ось, якщо збираюсь в ліс чи в гори в Карпатах, в мене завжди в наплічнику олія шавлії в таких ось таких масюпуньках. А якщо я знаходжусь в селі, то я не використовую цю штуку, я її економлю на ті часи, коли у мене під рукою не буде куща шавлії. А в селі я от, 4 куща шавлії собі посадила. І коли збираюсь в ліс, збираюсь десь в якісь місця, де можуть бути якісь хащі, я просто зриваю листячко, розтираю це діло в руках, натираю місця пульсації ось тут, під колінцями, на шиї, за ушами, і аромат кайфовий. І дійсно, от з тих пір я жодного кліща не вхопила. Один раз випадково вийшло так, що в мене не було при собі ні олійки цієї, ні листя. Тоді себе я кліща зняла. Вкусити він не встиг, слава Богу, бо я помітила його на одязі. На майбутнє, щоб знали, якщо в когось є такий самий страх, як у мене, користуйтеся, дуже класна штука.